Починаємо страту. Не кажи іншим людям про мій народ.
Що це за місце?
Я не розмовляю з людьми. У нас під землею мало ресурсів.
Я маю захистити наш будинок.
Гей, куди поділись усі мої речі? Моя скриня, вона порожня. Ану зізнавайтесь, хто з вас обікрав мій будинок?
Що там коїться? Піду подивлюсь.
У місті злодій, куди дивиться поліція, яке обурення, поверніть наші речі. Спокійно, усім зберігати спокій. Наша поліція з усім розбереться, правда, офіцер? А вже ж, ми знайдемо злодія. Ви завжди так кажете, але нічого не робите. Усі знають, що ви ледащо, і мер вас покриває. Ану заспокоїлись, або я скажу, що це мітинг і вас усіх розженуть. На наступних виборах я за нього не голосую. Сподіваюсь, на цей раз ти мене не підведеш. Не хвилюйтесь, я знайду злодія. Це тобі треба хвилюватись. Якщо не знайдеш злодія, підеш працювати якорем на кораблі.
Роза, чому так довго?
Побачила зібрання жителів та стало цікаво.
А, ти вже чула, по місту ходить невідомий злодій. Кажуть, він вдирається в будинки через підземні ходи.
Що за підземні ходи?
За легендою, під нашим селищем знаходиться стародавня мережа тонелів, яка веде до загубленого міста.
І хто там живе?
У стародавні часи під землею жили дивні істоти на ім'я пігліни, але вони давно зникли.
Якщо їх нема, тоді хто краде речі селян?
Я думаю, якийсь злодій використовує ці тонелі.
Сподіваюсь, він не залізе до нашого будинку.
Якщо залізе, отримає кайлом поміж очей. Роза, я йду до шахти, сьогодні нічна зміна.
Ні, тільки не знов сама дома.
Не бійся, до ранку я повернусь.
Що це було? Це він, підземний злодій. Я маю захистити наш будинок. Аго, там хтось є? Може, це дурість, але я маю подивитися, що там. Агов, хто тут? Схоже, злодій викопав прохід під наш будинок. Я маю подивитись. Це, мабуть, один з тих тонелів, про які казав мій брат. Жах, це не людські кістки, їм вже багато років. Старі двері у печері? Що за ними?
Очманіти, скільки скарбів! Стривайте, це ж речі жителів селища. Це костюм пана шахтаря, це інструменти лікаря, а це товари торгівця з базару. Схоже, це сховище крадія. Тут він тримає усі речі. О ні, хтось іде, треба ховатись. Живий піглін, але Майк сказав, що вони давно зникли. Це моя іграшка, він вкрав її. Схоже, пішов. Мені час забиратися звідси.
На добраніч, пане ведмедику, на добраніч, пані свинка, на добраніч. А це ще хто прийшов? Роза, що ти тут робиш?
Пане, я... Ви що, спите на робочому місці?
А вже ж ні.
Тоді чому на вас ця смішна піжама?
Кажи, чого прийшла, або забирайся геть.
Я знайшла логово крадія.
Що, ти впевнена?
Так, там були речі всіх наших містян.
Де це місце?
Під моїм будинком. Ходімо, я вам покажу.
Добре, зараз тільки перевдягнусь. Ну що, де тут крадені речі?
Ходімо, нам туди.
Хочеш, щоб я ліз у цю брудну та пильну діру?
Ви хочете спіймати злодія?
Не дуже, але тоді мер мене звільнить.
Тоді досить скиглити та лізьте у діру.
Ех, добре. Довго ще.
Ні, скоро прийдемо.
А,
Що сталося?
тут скелети.
Ви ж поліцейський, ніколи не бачили скелет.
Бачив у музеї.
Господи, ходімо вже. Ось це місце.
Ого, скільки скарбів, тобто крадених речей.
Ви ж повернете ці речі селянам?
А вже ж поверну, може не усі. Стоп, а де тут злочинець?
Не знаю, тут його немає.
Стривай, це ж твоя іграшка.
Так, злочинець вкрав її в мене.
А я гадаю, що це доказ.
Доказ чого?
Доказ того, що ти той самий злочинець.
Та що ви таке кажете?
Роза, ти заарештована.
Ви, напевно, жартуєте. Ні, ви не жартуєте.
Ось ти й попалась, злодюжка.
Ви знаєте, що це не я, вам просто треба когось заарештувати.
Так, бо я не хочу, щоб мер вигнав мене з роботи. Сиди тут, а я піду спати.
От халепа, що ж робити?
Увага усім жителям міста. Минулої ночі поліція схопила злочинця, який крав ваші речі. Оце так, нарешті, а наші речі знайшли? На жаль, ваші речі повернути ми не зможемо. О ні, як так, тільки не це. Зараз ми з вами маємо вирішити, що робити зі злочинцем. А давайте скинемо його зі скали у ту глибоку яму. Хто за те, щоб відправити злочинця до чорної ями? Так, так, гарна думка, ми усі згодні. Вирішено, сьогодні о третій годині буде показова страта, вхід безкоштовний.
Стійте, а хто саме цей злочинець? Можна його побачити?
Ах так, забув сказати, злочинцем була Роза.
Що? Не може бути, це якась помилка.
Ви зможете побачитись під час страти. Збори завершені. Гей, злодійку, до тебе відвідувач.
Хто це?
Роза, що сталося? Чому ти тут?
Майк, я знайшла лігво злочинця, але поліцейський не хоче його ловити, тому запроторив мене сюди.
Як тобі допомогти?
Якщо ти знайдеш справжнього злочинця, мене випустять.
Добре, а як він виглядає?
Рожевий, два метри на зріст, ніс п'ятаком.
Злочинець – це велика свинюка?
Так, це напівлюдина, напівсвиня.
Роза, ти, мабуть, жартуєш.
Ні, я справді його бачила.
Не думаю, що я встигну знайти його до третьої години.
А що буде о третій годині?
Тебе стратять.
Що?
Увага усім жителям! Сьогодні ми покараємо підступного злодія, який обкрадав наше селище впродовж декількох днів. Так, у яму її, хай падає, злодюжка. Роза, є останнє побажання.
Так, почекайте Майка, він доведе, що я не злочинець.
Якщо доказів не буде, тобі капець.
Стійте!
А ось і Майк.
Ти знайшов іншого злочинця?
Взагалі-то ні, але я точно знаю, що це не Роза.
Значить, вирішено. Роза винна у крадіжках. Починаємо страту. Давай, Роза, стрибай.
А-а-а!
Роза, ні!
На цьому все. Дякую, що прийшли. Наступна страта у вівторок. Не забудьте покликати друзів.
Роза, що ж мені тепер робити?
Де це я? Тут щось написано на невідомій мові. Невже тут хтось живе? Очманіти, що це за місце?
Це селище піглінів. Майк розповідав про них, але я не думала, що вони досі існують. Доброго дня, пане.
Я не розмовляю з людьми.
Стійте, я просто хотіла запитати. Схоже, вони не дуже люблять гостей. Стривайте, я впізнаю ці речі. Гей, ти!
Що людина тут робить?
Прийшла повернути речі селян, які ти вкрав.
У нас під землею мало ресурсів, а у вас, людей, стільки цікавого.
Це не дає тобі право цупити наші речі, поверни їх.
Хочеш отримати мої товари, дай що-небудь натомість.
Скільки грошей ти хочеш?
Моєму народу не потрібні ваші дурні смарагди. Ми міняємось речами.
У мене з собою нічого немає.
Ти можеш дещо дістати для мене.
Що саме?
На півночі печери стоїть будинок свиновідьми. Там ти знайдеш магічне зілля. Принеси його мені.
Навіщо тобі це зілля?
Свиновідьма наклала закляття на мою дружину. Через це вона стала звичайною свинкою.
А відьма вона небезпечна?
Відьми вже немає. Тепер це старе павуче логово. Гігантські павуки стережуть її скарби від усіх, хто хоче їх забрати.
А можна якось захиститись від павуків?
Так, візьми ці смолоскипи. Вони зроблені з печерної смоли. Їх запах відлякує павуків.
Якщо я це зроблю, ти повернеш крадене?
Так, а вже ж.
А ось і він, будинок свиновідьми. Схоже, я не перша, хто прийшов у цей будинок. Ага, ось і це зілля. Павуки, треба використати смолоскипи. Спрацювало. Павуки справді бояться цього вогню.
Ти дістала його.
Так, ось твоє зілля.
Нарешті, давай сюди, сподіваюсь, це спрацює. Моя кохана, нарешті ти стала свинолюдиною.
Схоже, вона забула, як говорити.
Всі ці роки вона тільки хрюкала, але незабаром вона навчиться. Можеш забирати всі ці речі, ти їх заслужила.
Але як мені тепер звідси вибратись?
Йди цим тонелем, він виведе тебе на поверхню у селище.
Добре, мені час повертатись, бувай.
І не кажи іншим людям про мій народ, або вони нас знищать.
Згода, не розповім.
Який добрий в мене город. Мерці встають з могил. А-а-а.
Я вдома, тепер я доведу усім, що невинна.
Ех, Роза, як же я тепер без тебе?
Увага усім жителям міста!
Іноді мені здається, що я досі чую твій голос.
Я маю докази!
Стоп, я точно чую її голос.
Я знайшла усі ваші речі.
Це Роза? Вона жива? Як таке може бути? А може, це її привид?
Я не привид, я вижила та знайшла ваші речі. Вони були на дні кратеру.
А справжній злодій, ти його знайшла?
Злодій він...
І не кажи іншим людям про мій народ, або вони нас знищать.
Ні, не знайшла.
Головне, що речі повернулись, а злодія хай шукає поліція. Так, пане офіцер? О ні, знову доведеться працювати.
Роза, я так рад, що ти жива.
Майк, ти не уявляєш, у які пригоди я потрапила.
Так, розповідай, мені дуже цікаво.
Пробач, але я не можу. Я обіцяла одному створінню, що збережу його секрет.
Створінню ти мене лякаєш.
Може, колись ти дізнаєшся. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого.